21 листопада в Україні відзначають День Гідності і Свободи. Ця дата приурочена двом революціям, які відбулись в Україні на початку ХХІ століття і залишили визначальний та незабутній слід в історії. День Гідності та Свободи – це не лише про один день, це про зміну свідомості українців, про їхні принципи та прагнення кращого майбутнього.